Доброго дня! Сьогодні ми виготовимо ось такі жовто-блакитні сердечка. Вони дуже прості у виконанні. Для виготовлення таких сердечок нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, клей, а також предмет круглої форми. Від величини цього предмету буде залежати величина вашого сердечка. Отож, перш за все, нам потрібно обвести наше коло. Тепер вирізаємо. Так, утворився ось такий кружечок. Тепер нам потрібно з нього скласти гармошечку. Так? Як ми це робимо? Щоб наші лінії в гармошечки були рівненькі, спочатку ми складаємо ось таким чином. Складаємо все в одну сторону, намагаємося робити рівненькі такі смужечки. Далі розворачуємо. Ось що в нас вийшло. Ми чітко бачимо лінії. Далі по цим лініям ми вже можемо скласти рівненьку гармошечку.
Так, наша гармошечка виглядає ось таким чином. Що ми робимо далі? Нам нашу гармошечку потрібно скласти навпіл, шукаємо серединку і складаємо навпіл. Ось так ми склали навпіл. Що нам залишається? Ми вже бачимо, що утворилося сердечко. Так? Нам залишається склеяти ось тут. Беремо клей, намазуємо і склеюємо. Трішки потримати, щоб добре схопився клей. І ось можна вже відкривати наше сердечко. Ось таке сердечко у нас вийшло. Такими сердечками можна оздоблювати інтер'єр, наприклад, стіну у вітальні чи над робочим столом. Дякую за увагу!